25-та ювілейна поїздка народного депутата України Ігоря Бриченка до зони АТО розпочиналась з Харкова. Разом зі своїм колегою Тарасом Кременем та радником міністра внутрішніх справ Михайлом Апостолом Ігор Віталійович відвідав дитячий будинок, щоби передати подарунки дітям з Донеччини.
Півтора роки тому в Артемівській відвідували дитячий будинок, який переїхав з дітками на Харківщину. І тут, можна сказати, якась частина наших дітей, тому що ми ними там опікувались. Ми заїжджали туди, коли було дуже-дуже тяжко, але прийняли таке рішення, що все-таки від передової діток перемістити до Харкова.
Народний депутат не полишає увагою своїх підопічних, намагається регулярно бувати, тішить дітвору гостинцями. Цього разу дітлахи завдяки роботі благодійного фонду отримали достойні подарунки у прямому сенсі слова із-за кордону.
З усього світу збирають ці подаруночки для діток, які дійсно потребують уваги від громади. Це подарунки і з Європи, і з Америки.
На жаль, особисто вручити подарунки Ігор Бриченко не зміг, дітки вже спали, але в цьому є позитив. Зранку на них чекав сюрприз. А нардепи тим часом тримали шлях на Авдіївку. Прифронтове місто гостро потребує допомоги, всебічної. Тож гуманітарний вантаж з Миколаєва був на часі. Ще й для того, щоб жителі Авдіївки знали, їх не забувають. Співвітчизники не покинули їх на призволяще. Там, на лінії вогню, це дуже важливо.
Иногда, к сожалению, теряется связь, потому что вот эта оторванность, и когда круглые сутки идут обстрелы, люди находятся и в напряжении, и зачастую не могут получить полную, скажем так, государственные гарантии, государственные какие-то услуги на этой территории. Поэтому вот эта помощь, она дает какую-то надежду и ощущение, что мы есть являемся частью чего-то большого. Вот. Ну, большое спасибо ребятам, что есть возможность помогать.
Авдіївська міська лікарня отримала медикаменти, яких наразі не вистачає. А враховуючи той факт, що люди продовжують повертатись до міста і потребуватимуть серед іншого медичного обслуговування, допомога доречна. Хвалити Бога, і сама лікарня, зруйнована обстрілами російсько-терористичних угрупувань, поступово повертається до життя.
Сейчас уже начат ремонт и с помощью спонсоров, и с помощью бюджетных средств инфекционного отделения. То есть вот так вот поблочно мы будем идти восстанавливать. И надеемся, что будут выделены средства Из фонда восстановления Донбасса по ремонту большого корпуса пятиэтажного, потому что там количество средств, необходимых для возобновления работы, очень, очень велико. И оно не подсильно городскому бюджету.
У прифронтових містах Луганщини також проблем більш ніж достатньо, і їх потрібно вирішувати спільними зусиллями. Миколаївські нардепи та їх київський колега з Авдіївки попрямували на Сєвєродонецьк. Відвідали дитячі будинки, звісно, з подарунками, та зустрілись з представниками обласної військово-цивільної адміністрації. Вони давні друзі, тож зустріч була теплою.
Наши самые главные помощники вообще во всей ситуации с 2014 года с нами плечо о плечо, и гуманитарная помощь, и культурно-мистецкие проекты, и помощь участникам АТО, и ребятам на передовой, то есть это уже фактически луганчане.
Обговорили чимало питань, хоча йшлося передусім про транспортні проблеми, розбиті дороги та необхідність будівництва нової залізничної гілки для прямого сполучення з іншими областями України. Луганщина очікує непоганого врожаю, тож його потрібно буде транспортувати. Народні депутати пообіцяли лобіювати це питання у парламенті. А далі знову повернулись на Авдіївку, зустрітись з воїнами на передовій, передусім з бійцями підрозділів МВС. Пройшлись по нулю та підбили підсумки поїздки.
Три машини з грузом, гуманітарним грузом, продукти харчування, медикаменти, вода, одежа, взуття загружені з Миколаївської області, а також дві машини, де із Тернопільської області. Вчора був надзвичайно напружений день, починаючи із дитячих будинків і закінчуючи в Авдіївці тут сьогодні на нульовій точці.
Саме тут, на Староавдіївському нулі, миколаївські нардепи та наша знімальна група зустріли земляка, заступника Миколаївського міського голови, у недалекому минулому учасника АТО, добровольця, офіцера-артилериста Юрія Степанця. Він приїхав до бійців з волонтерською місією та відвідав сусідню Орловку з місією пам'яті. З цього плацдарму його батарея підтримувала вогнем наших кіборгів у Донецькому аеропорту. Тут підрозділ зазнав болючих втрат.
К сожалению, да, здесь получили мы потери боевые. С моей батареи погибло два человека. Два человека получили тяжелые ранения. Я сам здесь был ранен на этих полях. Поэтому, естественно, захотелось приехать посмотреть на это место еще раз и положить цветочки погибшим ребятам нашим.
На тоді кривавому полі зараз колоситься пшениця, а офіцер Степанець згадує той страшний день і бій, що забрав життя його побратимів.
Очередная артиллерийская дуэль. Мы работали по аэропорту, оттуда работали по нам.
Когда начались разрывы, ребята бросились в укрытие, и в одном укрытии попал снаряд в укрытие, и 4 человека накрыло. Как я уже сказал, 2 человека двухсотых получилось у нас, и двое трехсотых, причем один очень тяжелый, до сих пор еще проходит лечение и реабилитацию. К сожалению, не смогли мы спасти ребят. Один молодой парень, еще 30 лет нету, второму 41 год был, но из города Сумы, причем мой однофамилец еще. Когда отвозили тело, увидел, что маленький ребенок, у него 2 года мальчика было сына всего лишь.
Ці спогади, честь офіцера та любов до батьківщини знову і знову повертають Юрія Степанця на схід. Він везе хлопцям волонтерку, а додому іскру надії та віри у перемогу, які отримує від бійців на передовій, від добровольців, таких як Шульц, наш колега-телевізійник з Одещини, а нині боєць полку поліції особливого призначення. На війні з перших днів, але ще кілька місяців тому досвідчений воїн скаженів на третій лінії, не розуміючи, що він там робить.
Для чего растет мой ребенок без меня дома? Для того, чтобы я охранял жирного гаишника, который берет деньги в Краматорске? Ну, скажите, кому это понравится? Для милиционера, который мне открыто про ДНР рассказывает, что оно придет, все равно будет лучше. Зачем я его охраняю? Может, мне легче ему прикладом по башке просто дать, если его невозможно повязать в этом случае. Вот. И вот эта непонятка была, она выводила из себя просто депрессии дикие. Ну, хорошо, что нашлись люди понимающие.
Наразі Шульц у своїй стихії, на передній лінії, але тільки до перемоги, не довше. Він журналіст, а отже об'єктивний.
Я не собираюсь быть в дальнейшем до пенсии полицейским. Пусть идут там молодые ребята, которые перспективные, которые будут менять эту страну. Ну, вот, я четко осознаю свое место. Да, я пришел сюда конкретно на войну, я пришел бороться за свою страну, за своего ребенка, за свою жену, за своих друзей, которые это не могут сделать. Я пришел, чтобы быть вот рядом со своими товарищами, друзьями, с которыми я вместе с 2014 года.
Ренієць Шульц воює не лише за своїх рідних, він боронить батьківщину, жителів півдня і півночі, заходу і сходу, в тому числі і східняків, які не покинули рідні оселі та залишились у прифронтовій зоні, зокрема тут, у Старій Авдіївці. Це звучить дико, але місцеві вже звикли до війни. Певна частина авдіївчан, як, наприклад, Григорій Мазуренко, споглядають то все з класичним фаталізмом.
В огороде ничего не делали, не сажали?
Потому что мне сказали не ходить туда. Там и пули летают, и мины летают. В огороде штук 5 мин, только что в землю, а по поверхности что взрывается чуть ли не каждый день по десятку.
Где прячетесь или не прячетесь?
Ну, в доме. Что прятаться? Двум смертям не бывать, одной не миновать.
А от його сусід Віктор Ткаченко більш оптимістичний. Город обробляє, бо з того живе. Для роботи на присадибній ділянці, окрім сільгоспінструментів, має бронежилет і каску. Та на зубок вивчив сектори стрільби сепаратистських снайперів.
Снайпер вот со стороны между промкой и дачами. Там ярок с ярка оттуда вот бьет. И вот этот сектор обстрела вот четко у него вот. Иногда с той стороны дома по огороду. Ну там более безопаснее. Вот что-то начинается уже по одному. А так вот это все вот простреливается. Собаку ранил тоже, гаденыш. Я успел за столбик запрятаться, а в собаку попал.
Поранення отримав не лише собака, а й його господар. Взимку Віктора зачепив осколок міни. Звідки та міна прилетіла, знає напевно, тож матюкає сепаратистів на всі заставки. І за 82-гі, і за 120-ті, і за все інше.
Так по Минским же запрещено.
Ну а толку, что запрещено? Вы им скажите, они вон лупасят. Тут четко ясно, когда градина придет, когда 120-я придет, когда 82-я. 82-е вообще в огород падали, повыкашивали и персики, и виноградники, и все выкосило.
Обстріли позицій українських воїнів та кварталів Старої Авдіївки практично не припиняються, хоча в момент нашого приїзду було на диво тихо. Ну, добре, відносно тихо.
На этом направлении последние 3 дня довольно-таки тихо. Но если не считать такую стрелкотню постоянно, то артиллерия не работает, минометы не работают, затишье. 3 дня назад в течение недели постоянно, начиная от 82 миллиметра минометы, заканчивая 152 миллиметровыми гаубицами, долбили как раз и по позициям. Зажигательные снаряды прилетали, мины вот сюда, рядом. А так, пока здесь тихо. Вот именно здесь сейчас тишина такая, что аж страшно становится.
Але надвечір почалось. Міномети калібром 82, гранатомети, кулеметні та автоматні черги і у прямому сенсі слова зграї терористичних безпілотників у зоряному небі українського Донбасу. Втім, ця сепаратистська метушня хлопців не лякає. Вони воїни і сили духу не втрачають, а лякає те, що відбувається у тилу та загрожує безпеці держави чи не більше, аніж російська навала.
Корупція настільки пронизала вже нашу країну, що кожен генеральчик, кожен командир хоче щось собі увірвати з цієї війни, розумієте? Той хоче наладить контрабанду, десь якийсь поток, той там хоче берці твої вкрасти, які тобі там видала держава, той ще щось. Ну, і от із-за цього всього ми до сих пір стоїмо на місці і ніхто нічого не робить. Нікому, мабуть, не вигідно закінчити цю війну, мені так здається.
Окрім цього, хлопці не розуміють відверто злочинної політики мінських угод, що породжує недолугі накази командування, але вірять у перемогу і йтимуть до неї.
Якщо Порошенко в нас і решту зброї не забере, як він любить це робити, То перемога буде за нами. Ось. Нас гальмують, просто гальмують. Нам сказали, взагалі ні кроку вперед не можна робити. Сидіть отут в ямах цих і чекайте. Вас обстрілюють. Як там козирна фраза у центрального: в укриття. Всі в укриття. Спостерігаємо. Оце так.
Корупційні схеми, інтриги, жадібність – це ознаки мирного життя, сморід та тлін заздрісних людських душ. І тільки тут на передовій все максимально зрозуміло. І люди тут справжні, інші не приживаються.
Тут все-таки легче, мне кажется, чем в гражданской жизни. Здесь наши, там враг, и все понятно. В гражданской жизни очень все тяжело довольно-таки. К сожалению, у нас кроме политики ничего хорошего. И политика нехорошая, честно скажу. Шел вроде бы на работу и думал, что буду заниматься именно хозяйственными делами, заниматься хозяйством города, развивать, улучшать. А в итоге постоянно участвую в каких-то политических разборках и склоках. Здесь, конечно, попроще в этом плане.
Боляче дивитись, як болісно реагує бойовий офіцер на те, що відбувається у його мирному місті. Але ми обов'язково вистоїмо, тому що ми єднаємося, а у єдності наша сила і наша перемога.